Торік на поповнення книжкових фондів обласної бібліотеки виокремили шістдесят три тисячі гривень і шістдесят сім тисяч на передплату періодики. Цьогоріч і на книги, і на часописи передбачено виділити по сто тисяч. Передбачено та поки не заплачено.
Ну, заборгованість обіцяють, що після сесії нам виділять, але чому вже зараз починають затримувати платежі, то, то не знаю. Ми боргуємо, ми є боржниками, і на нас збираються подавати до суду. Причому це гроші наші, навіть не бюджетні кошти, ну, я маю на увазі, що це не загальний фонд, який виділяється державою, а це те, що ми заробили. Як буде далі, не знаю.
Згідно зі звітними показниками за дві тисячі дванадцятий рік, від загальної кількості використань бібліотечних фондів періодика займає тридцять вісім відсотків, а це понад сто шістдесят тисяч видач. Отже, зацікавлення часописами в користувачів помітне.
Запити надходять і із Рахова, і із Міжгір'я, і з Сваляви, і тому подібне, тому що там немає такого широкого кола цих видань, і вони звертаються до нас за різними, з різними питаннями. І навіть дуже часто звертаються навіть правоохоронні органи, якісь судові справи ведуться, якісь тут, то треба якесь підтвердження саме із періодичних видань. І тільки в нас ми робимо ксерокопії, ми ставимо печаті, і що це дійсно були такі публікації і тому подібне. Ну, ну як обласна бібліотека <laughs> лишити її без, без періодики, це просто...
Головна бібліотека краю передплачує більше двохсот п'ятдесяти найменувань газет і журналів. Це як місцеві, так і всеукраїнські часописи. Тематичний спектр доволі широкий – від суспільно-політичних видань до вузькоспеціалізованих.
Періодика в нас питається дуже часто, користується попитом. Найбільшим попитом користуються такі періодичні видання, як «Закарпатська правда», яка наявна в нашому фонді з сорок п'ятого року. І саме ці за старі роки дуже е, часто питаються. З метою і для щось для навчання, для самоосвіти, з різною метою, як професори, викладачі, так і студенти, молодь.
Студентам у першу чергу потрібна періодика, потрібна періодика, тому що тут є великий збір архівів за різні роки. І саме тому під час написання робіт курсових, дипломних, бакалаврських, це все використовується. І я навіть не уявляю, тобто, як може бути студентська робота написана без цих, ну, без цього зібрання періодики, наприклад, на відділенні журналістики УЖНУ.
Я вважаю, що періодика потрібна не тільки студентам, людям, науковцям, які працюють із словом, а взагалі повинна бути зацікавленість кожної людини, яка себе поважає. Вона час від часу повинна читати періодику, щоб знати події, щоб бути у курсі всіх новин. Це не зашкодить для загального розвитку.
Крім того, що бібліотека – єдине місце, де є доступ до багаторічних підшивок низки видань, це не в останню чергу можливість збагачувати кругозір, не бідніючи.
Серед користувачів установи – студенти, пенсіонери і безробітні, для яких важливо послуговуватись книгозбірнею задарма. Та наразі поповнення фондів пригальмоване через відсутність коштів. Так, на дві тисячі тринадцятий рік книгозбірні Мукачева, Хуста, Чопа та Берегівської районної бібліотечної системи не передплатили жодного видання.